Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини п'ятниці п'ятнадцятого вересня. Сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі завершився молодіжний обмін в рамках проєкту «Віднова», що встигли відремонтувати волонтери за п'ять днів роботи. В Ямпільській громаді змінять назву два села. Селищна рада перейменувала Ольгине та Майське. Спільно з істориком та науковцем Андрієм Гриценком ми продовжуємо розповідати про історію медичних закладів Глухова. П'ять днів роботи, спілкування та відпочинку в Ямполі добіг до завершення молодіжний обмін «Віднова». У нашому сюжеті про те, що за цей час встигли відремонтувати волонтери. В Ямполі завершився п'ятиденний молодіжний обмін, в рамках якого двадцять волонтерів з інших регіонів України працювали над ремонтом підвального приміщення Центру культури і дозвілля. Ростислав приїхав на захід з Полтавської області. Розповідає, що ці дні були насиченими не лише роботою, а й відпочинком.
Були е, всякі ігри, конкурси, активності, е, знайомство проходило на найвищому рівні. Здружилися десь на другий-третій день, тому що перві дні це таке знайомство. Більш дізнавалися за локацію, яка тут знаходиться, проводили такі перші основні роботи, тобто прибирання, штукатурка, шпакльовка, вже потім фарбування було, ну, більш яскравішим.
Його колега Світлана родом з Донецької області. Дівчина сподівається, що побудований ними молодіжний простір приноситиме користь жителям громади.
Тут безпечно, тут великий простір, тут можна і якісь читання проводити, і пісні співати, бо акустика класна. Ну, тобто тут можна робити все, що завгодно, і для дорослих, і для дітей. І мені здається, що цим простором можна користуватися просто, ну, для будь-чого. І головне, що це реально безпечно.
Костянтин Мальченко відповідав за будівельні роботи. Чоловік говорить, що попри те, що більшість учасників обміну не мали досвіду, вони добре впорались з шпаклюванням та фарбуванням.
Учасників, які приїхали цього обміну до нас, ми, ну, з ними балакали. Майже всі ніколи навіть не фарбували з того, що ми дізнались, тобто навіть, ну, навіть не тримали там кісточки. От. А з того, що було зроблено, пошпаклювали, поштукатурили, під, зробили підготовчі роботи, викрасили повністю майже весь простір, тобто там лишився тільки невеличкий шматочок, який сьогодні дороблювався.
По рівню роботи все, ну, доволі таки на потужному рівні, на доволі гарному рівні, як для людей, які, навіть не як для людей, які не, ну, ніколи цього не робили, взагалі в цілому вони це зробили прям дуже, дуже потужно, дуже гарно.
Підбила підсумки обміну його організаторка Юлія Гукаленко. За її словами, користь від проведення заходу отримали як його учасники, так і громада, яка прийняла волонтерів.
Ямпільська громада в рамках молодіжного обміну отримала не тільки будівельні матеріали на проведення ремонтних робіт у приміщенні Центру культури і дозвілля, а, на мою думку, вона отримала незабутній досвід. Адже не кожного дня, місяця люди з усієї України приїжджають, аби допомогти, поволонтерити. Ми встигли дуже багато. Залишилося лише допрацювати підлогу. От, я думаю, що через тиждень-два цей простір буде приймати перших відвідувачів, буде офіційне відкриття, от, на яке ми, сподіваємося, будемо запрошені.
В Ямпільській громаді змінять назву два села. Сьогодні на сесії селищної ради депутати вирішили перейменувати Ольгине та Майське. Було вирішено звернутися до Шосткинської районної ради з проханням порушити клопотання перед Сумською обласною радою щодо перейменування села Ольгине на село Ольжине з метою приведення назви села Ольгине до стандартів української мови. Аналогічне рішення прийнято й по селу Майське, де загальні збори жителів вирішили перейменувати село на Зелене. Змінять назви вулиці Майська в цьому населеному пункті, яка тепер називатиметься Зелена. Спільно з істориком та науковцем Андрієм Гриценком ми продовжуємо розповідь про історію лікувальних закладів Глухова. На черзі розповідь про водолікарню, яку радянська влада відкрила після захоплення міста.
Це ще одна цікава споруда глухівська, і всі ви її знаєте як садибний будинок глухівського міського голови Амосова Володимира. А так само цей будинок внесений до списку пам'яток, але насправді це будинок Пармена Сніжка, підприємця глухівського, і знову ж таки, до чого тут лікарні, але тут саме в радянський час, довгий час розміщалася саме водолікарня. Знову ж таки, спитаєте, що це за цікава така лікарня. Ось, ми ще будемо говорити, саме в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році така буде відкрита у нашому поліклінічному відділенні, так званому. Ось, але саме тут вона розміщувалася. Лише повернуся до історії. Цей будинок зведено десь на початку двадцятого століття чи в тисяча дев'ятсот десятих років Парменом Сніжком. І довгий час дійсно Володимир Амосов, останній За Російської імперії міський голова Глухова знімав цей будинок, тому саме так в історію він війшов. Що цікаво, цей Володимир Амосов на цих сходах, на жаль, був застрелений першого за новим стилем чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовиками, які, як ви знаєте, в цей день варварськи захопили Глухів і почали розправлятися своїми класами, як вони це говорили, ворогами. Ось, тому тут доволі така цікава історія цього будинку, ми ще окремо, можливо, колись до неї повернемося. Радянська влада цей будинок собі експропріювала. Ось, і, зокрема, за НЕПу в двадцятих роках двадцятого століття тут розміщувався такий цікавий для непманів будинок, повітовий продовольчий комітет. Доволі важливий центр для обміну продуктами, продовольством, збору його. І після Голодомору, де багато чого змінилося, тут якраз і була розміщена вже згадана водолікарня, де в ваннах під душем радянська влада лікувала тодішніх глухівчан та жителів навколишніх сіл. І, в принципі, так існувало до початку Другої світової війни, коли тут розмістили евакуаційний госпіталь, шпиталь, один із чотирьох, які були у липні-серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року на території Глухова. Що цікаво, цей центр і був головним, з якого відправляли на фронт призваних глухівчан та жителів Глухівського району. Чому? Тому що навпроти поряд були казарми військкомату тодішнього, ен ка ве ес. Ось, тому тут все комфортно проводилося всі ці у швидкому темпі якби, записування і добровольців, і мобілізованих, і, що для нас зараз актуальне, відправляли чоловіків на фронт. Що цікаво, відповідно, і після окупації також цей будинок використовувався як медична установа. Ось тут також був один із філіалів шпиталя для військовополонених, яких лікували відповідно. Після війни традиційно тут лікарні довгий час також залишалися. Зокрема, перші післявоєнні роки це госпіталь для ветеранів війни, молодих хлопців, які поверталися. Потім його перепрофілювали у тубдиспансер. І довгий час тут знаходиться центр дитячої творчості, який ми знаємо як ще як станція юних техніків. Тому ось така цікава історія, в тому числі і медична.
В Ямполі до професійного свята нагородили рятувальників. Відзнаки з рук селищної голови отримали Сиряк Олексій, Єрема Юрій, Черносмага Дмитро, Світіленко Сергій, Димарчук Володимир та Заярний Ігор. Нагадаємо, що День рятувальника в Україні відзначається сімнадцятого вересня. Між селами Іващенкове та Кривенкове і Глуховом запустили безоплатний автобус. Він курсуватиме щоп'ятниці. Із Глухова автобус відправлятиметься о шостій ранку та їхатиме в Іващенкове. Звідти у Глухів повертатиметься о шостій п'ятдесят. Назад у села рухатиметься з тринадцятої нуль нуль. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, погоду шістнадцятого вересня визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску, мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці місцями туман, вітер північно-східний три вісім метри за секунду, температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градусів Цельсію.